Видання Sky News зараз повідомляє, що італійська прем'єрка Мелоні також візьме участь у зустрічі Трампа і Зеленського в понеділок. Канцлер Німеччини Мерц підтвердив, що поїде до Вашингтона в понеділок. Тобто бачимо, що європейські лідери збираються підтримати лідера нашої держави задля того, аби не залишалися осторонь України і не залишався лідер нашої держави осторонь. Тому, можливо, діалог буде і досить таки конструктивним, а не так, як така передостання зустріч лідера нашої держави в Вашингтоні в Білому домі, яка трапилася напередодні. Так от, Зеленський знає, що ризикує знову потрапити в політичну засідку в овальному кабінеті, але змушений представляти себе як добровільного учасника мирних переговорів через страх бути представленим як перешкода на шляху до врегулювання російсько-української війни, дописує Sky News. Зустріч Зеленського із Трампом відбудеться в Вашингтоні 18 серпня. Під час останнього візиту українського президента до США наприкінці лютого між лідерами країн сталася словесна суперечка, через що Зеленський достроково покинув Білий дім, і ми вам про це всі разом розповідали. Ну але в той же час Fox News цитує дипломата Європейського Союзу, те, що Трамп вважає, що Зеленський нібито повинен віддати Путіну Донбас. Знову ж таки, про це з'являється повідомлення. Але ми розуміємо, що схиляються загалом останніми тижнями та й місяцями, в принципі, Україну до капітуляції. І ми бачимо, як це яскраво все відбувається. Так от, одразу після зустрічі президентів України і США в овальному кабінеті 18 серпня Трамп хоче влаштувати тристоронній саміт із Путіним і Зеленським уже в цю п'ятницю 22 серпня, пише американське видання Axios. Про це видання повідомили анонімні співрозмовники, знайомі зі змістом того, що Дональд Трамп говорив телефоном з Зеленським і європейськими лідерами про результати зустрічі з російським президентом на Алясці. Обійми Трампа із Путіним, пише Політіко, змусили європейських лідерів примусити і припустити подекуди, що Зеленський не отримає такого ж дружнього ставлення в овальному кабінеті 18 серпня, куди президент України вже прямує. А тому, щоб посилити його позиції, деякі з них збираються поїхати на понеділковий саміт разом із ним, і Трамп не заперечує. На цій зустрічі 18 серпня сторони мають детально обговорити пропозиції Путіна та визначити подальші кроки щодо досягнення миру. За словами двох європейських дипломатів і особи, обізнаної з питанням, пише газета, є план відправити разом із Зеленським до Вашингтона генсека НАТО Марк Рютте, відомого своїми близькими відносинами із Трампом. Ну а також щонайменше одного із улюблених співрозмовників та колег по гольфу американського лідера президента Фінляндії Олександра Стубба. Він може допомогти запобігти спалахам конфлікту між Трампом і Зеленським і переконати президента США залучити Європу до будь-яких подальших переговорів. Відомо, що лідери Франції, Німеччини, Британії, країн так званої коаліції охочих мають намір у неділю близько 15-ї години за Києвом зізвонитися, щоб обговорити ситуацію після переговорів президента США та Росії на Алясці та перед зустрічю Володимира Зеленського та Дональда Трампа у Вашингтоні. Стубб, як писала BBC News Україна, раніше показав майстер-класи з дипломатії після того, як у березні цього року провів майже 7 годин із Дональдом Трампом в його маєтку у Флориді. Все завдяки вмінню Стубба майстерно грати в гольф, що є улюбленим заняттям американського президента.
В Європі і США часто іноді лунають думки, що Україна могла б піти так званим фінським шляхом, тобто зробити як Фінляндія, яка після двох воєн з СРСР поступилася частиною своїх територій та частиною суверенітету, але отримала шанс на самостійне життя та розвиток. Тоді України забрали всі території, які СРСР захопив під час зимової війни, і також Москва отримала вплив на ухвалення ключових державних рішень Гельсінкі, зокрема щодо зовнішньої політики. Але Стубб не вважає, що це було хороше рішення. На його думку, за сталінським миром в 44-му році Фінляндія втратила два із трьох стовпів, на яких ґрунтується основа державності. Ну і щодо нового плану Трампа і Путіна висловився і Валерій Клочок, керівник центру громадської аналітики «Вежа». Тож далі давайте заслухаємо його думки.
Трамп вирішив, що потрібно завершувати війну, а не встановлювати тимчасове перемир'я. І вирішив він це не сам, як він повідомив, вирішив із Путіним. Тим часом російська армія найближчими днями може спробувати активізувати наступальні дії з метою створення більш вигідних політичних обставин для розмов із глобальними суб'єктами. Про це заявив Володимир Зеленський за підсумками ставки, яку він проводив із Олександром Сирським. І каже, що фіксуємо пересування та приготування російських військ. І також Зеленський повідомив, що ЗСУ другу добу поспіль мають успіхи на напрямках Добропілля та Покровська. Активність бойових дій не зменшується. Це те, чого прагне Путін, тому припинення вогню абсолютно не в його інтересах. Він з самого початку не збирався цього робити. Він просто наполягає на фактично капітуляції України, здачі повністю Донбасу і каже, тоді можливо він встановить тишу на лінії фронту у Херсонській та Запорізькій області. А от що стосується Сумської та Харківської, поки що невідомо. Тим паче новини з Харківщини не дуже приємні, але вони не підтверджені поки що Генштабом, тому я утримаюся від коментарів. Відразу після того, як було завершено переговори Трампа і Путіна, почало з'являтися багато суперечливої інформації. Одна із них, що нібито Путін погодився на тимчасове перемир'я в повітрі, і якраз це рішення має бути ось-ось на виході. І воно ще відбудеться, це рішення, тобто буде реалізовано до тристоронньої зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського. Про це повідомив кореспондент The Economist Олівер Керрол, звісно, посилаючись на якісь джерела. Але цю інформацію практично відразу спростували в Офісі президента України. Радник Зеленського Литвин повідомив, що такої інформації в української сторони немає. Ніяких домовленостей про припинення там тимчасове, повітряне, морське на суходолі досягнуто не було. Ще раз наголошую, Путін не збирається припиняти вогонь. Він буде розвивати наступ до того моменту, допоки ми не погодимось на підписання загалом мирної угоди.
Ну, а у Франції в той час зазначили наступну гарантію безпеки, яка має бути для України. Франція проти демілітаризації України, як того вимагає Росія. Париж вважає, що найкраща гарантія безпеки – це посилення армії. Про це повідомляє французький міністр у справах Європи Бенджамен Адада в інтерв'ю La Tribune Dimanche. Адад наголосив, що будь-яка мирна угода повинна супроводжуватися чіткими гарантіями безпеки для стримування майбутньої російської агресії. Це та робота, яку ми проводимо із нашими британськими партнерами та коаліцією рішучих. Це перш за все вимагатиме сильної української армії. Тому будь-яке бажання демілітаризувати Україну є неприйнятним, сказав міністр. Він заявив, що Франція готова відігравати активну роль у підтримці гарантії безпеки для України. Дональд Трамп також зазначив, що підтримує ідею участі у цих гарантіях безпеки, бо це позитивний крок вперед, додав Адад. Нагадаємо, що на переговорах в Стамбулі делегація РФ вимагала від України закріпити нейтральний статус, відмовившись від курсу на членство в НАТО, фактично поступитися 5 регіонами, включно із тими, які Росія не контролює, вивести війська із цих територій, відмовитися від репарацій та погодитися на захист прав російськомовних. Згодом диктатор РФ озвучив ще одну вимогу – визнання так званих референдумів на окупованих територіях. Окрім того, раніше Москва вимагала так званої демілітаризації України, що передбачає значне зменшення української армії. На переговорах із президентом США Дональдом Трампом на Алясці диктатор також виставив певні умови для закінчення війни. Ну і Reuters про них уже дописувала, я вам про це розповідала. Щодо останніх новин, які бачу, з'являються у медіапросторі, з'явилася інформація від AFP, те, що Макрон також відвідає Вашингтон разом із Зеленським, щоб зустрітися із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Також до них приєднаються генсек НАТО Марк Рютте і президент Фінляндії Олександр Стубб, повідомляють у медіа. Що ще дописують, так те, що генсек НАТО Рютте відвідає США, повідомили Суспільному в прес-службі Альянсу. Там додали, що він зустрінеться із Трампом, Зеленським та іншими європейськими лідерами. Ну і також до Вашингтона вирушать німецький канцлер Мерц, італійська прем'єрка Джорджія Мелоні та, як я вже казала, президент Фінляндії Олександр Стубб. Щодо того, що буде відбуватися, насамперед повідомляється, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн разом із Зеленським полетить до США на зустріч із Трампом, повідомила посадовиця. Сьогодні Зеленський буде в Брюсселі, звідки візьме участь в онлайн-зустрічі коаліції охочих. Раніше Суспільному в Єлисейському палаці повідомляли, що вона пройде о 16:00 за київським часом. А ще раніше Політика писало, що європейські лідери мають намір направити до Вашингтона із Зеленським своїх ключових представників, аби підтримати Київ під час зустрічі президентів України та Сполучених Штатів Америки.